Для Лозівської тероборони, для нашого батальйону Лозівського району, у співпраці з Лозівською міською радою, завдяки їх підтримці, були закуплені портативні зарядні станції для забезпечення їх резервними джерелами живлення. Також акумулятори потужні для тих же цілей. І, і також нещодавно їм там були закуплені будівельні матеріали для утеплення бліндажів, окопів. Допомога, самі розумієте, дуже необхідна, тому що хлопці знаходяться в тих умовах, де немає електроенергії на тих пунктах, де вони зараз дислокуються. Тому їм дуже потрібно для заряджання і гаджетів, рацій, і всього того обладнання, яке вони там мають. На суму близько триста тисяч гривень це було закуплено. Проблема з постачанням, з завозом їх взагалі в країну є, тому що спілкуюся з іншими там волонтерами, котрі займаються, допомагають там якимось підрозділам, то теж питають координати, контакти тих людей, скрізь шукають, в одних сьогодні є, завтра нема. Ну, але воно везеться все одно в країну, воно завозиться і закуповується.